Йо, fellas, <laughs> з вами сьогодні Олександр, ви на BEER ГИЧЦі. Блозі про пиво і крафтову культуру. І в нас сьогодні на огляді нове пивко від Underwood, яке називається Attitude New England IPA. Пиво з грейпфрутом, з дуже такою кумедною, забавною, я би сказав, зухвалою етикеткою, яка гризе, з дівчиною, яка гризе грейпфрут. Маємо New England IPA з додатками на 6 алкоголю. Що тут обіцяють? Hoppy, Juicy, Tropical, Citrusy. Вийшло воно паралельно з їх релізом ананасового Session IPA, 30 IBU і топові хмелі Кохату і Суперделік. Пюре грейпфруту, сік апельсиновий концентрований. Броварня заявляє, що тут було використано і сік, і шкірка грейпфруту, тому воно має бути таким потужним, насиченим, ароматним і в смаку. Та й бляха всюди. Кажуть, що це пиво таке, що сідає з тобою за стіл і зразу стає головним. Come on, Attitude. Опа. Іху. О, який хизян. Потужний такий, дуже-дуже непрозорий, дуже апельсинового кольору. Від грейпфрута можна очікувати різного, може бути червоний, там якийсь помаранчевий.
Це так. Це так.
Яскравий, дуже-дуже інтенсивний помаранчевий такий серпанковий колір. Стійка гарна піна. О, лізе грейпфрутик. Шкіркою своєю брудною нам. <laughs> Є і шкірка, є все. Але більше апельсину, до речі, мені чомусь більше апельсину, хоча ми ж не знаємо, яких там пропорціях що додавали. Але яскраво, тропічно, фруктово, насичено, соковито. Juicy pussy. А нам тут і обіцяли juicy pussy. Hoppy, tropical, citrusy, juicy. Гірко. Гірко! Гірко! Реально гірко, бляха. Грейпфрут дав. Воно з одного боку ніби щільне, але ні. Грейпфрута багацько. Тонни. Дуже багато в смаку. От я думаю, що шкірки дійсно не пожалкували, накидали великими порціями. Гризе трохи за горло, насичено. Собі щось мало налив. Давайте ще нальємо. Так заходить 6 алкоголю, а залітає аж бігом. Насправді прикольно, дуже багато дійсно фруктів. За ними трохи губиться основа, але при цьому воно доволі сухе, питке, хмелене. В ароматі більше хмелю відчувається, в смаку вже дуже важко конкурувати власне з цитрусами, бо їх дійсно багато. В мене двояке ставлення до NEIPA з додатками, якщо ми говоримо просто, якщо ти намагаєшся підігріти більше цю цитрусову ароматику типову додаванням великої кількості фруктів, то ніби з одного боку і питання, але ні, тут все ж таки хміль вгадується. Це просто дуже цікавий fruit IPA, де не пожалкували цитрусів. Ароматне, фруктове, в певному сенсі літнє за вайбом. Цікаво, тому шукайте, пийте, куштуйте. Не забувайте слідкувати за нашими донатними ініціативами і аукціонами, які відбуваються регулярно. Це дуже важливо. Пийте смачне пивко, це смачне пивко. Всім па-па!